Вітаємо вас, ви на каналі Правильне електроживлення, і сьогодні в нас на огляді гібридне джерело резервного живлення від торгової марки Axioma, модель ISMPPT 8000 BFP. Даний пристрій технічно складається з синусоїдального перетворювача напруги потужністю 8 кВт, мережевого зарядного пристрою для зарядки акумуляторних батарей та двох МППТ-контролерів, які працюють в діапазоні від 90 по 450 вольт та розраховані на струм 18 А на один трекер. Такий пристрій обладнаний 4-дюймовим сегментним дисплеєм та сенсорними клавішами керування. Характерною особливістю даного перетворювача є можливість роботи як у паралельному режимі до 6 одиниць на одну фазу, так і у послідовному трифазному режимі по два інвертори на кожну фазу. Axioma ISMPPT 8000 BFP підтримує роботу і без акумуляторних батарей, тому ви зможете побудувати невелику сонячну електростанцію для компенсації власного споживання. Також такий інвертор може працювати лише від сонячних фотомодулів та видавати на вихід 220 вольт, але ми не рекомендуємо використовувати такий режим роботи, оскільки він є вкрай нестабільний і буде напряму залежати від рівня освітленості фотомодулів та потужності навантаження, підключеного до інвертора. Перетворювач підтримує роботу за трьома різними сценаріями, перший з яких називається СБУ, і логіка його роботи наступна. Першочергово буде відбиратися потенціал сонячних батарей, якщо потужності панелей буде недостатньо, буде підключатися акумуляторна батарея, а якщо акумуляторна батарея буде розряджена, включиться електромережа. Наприклад, коли мережа доступна, інвертор розрядить акумулятор на 50%, а коли мережа відсутня, інвертор розрядить акумулятор на 90%. Такий пріоритет доцільно використовувати в місцях, де вартість за електроенергію є надто високою, або коли у вас використовуються акумулятори з високим ресурсом роботи, щось на зразок літій-іонних або літій-залізофосфатних акумуляторів. Наступний пріоритет називається USB, і його логіка роботи з навантаженням наступна. Першочергово відбір відбувається від електромережі, якщо мережа недоступна, відбір відбувається від сонячних фотомодулів, якщо сонячні фотомодулі недоступні чи їх потужність недостатня, відбір відбувається від акумуляторної батареї. Такий пріоритет доцільно обирати у місцях, де у вас є пільгові тарифи на електроенергію. Доступний також пріоритет SAP, і його логіка роботи з навантаженням наступна: панелі, мережа, акумулятор. Такий пріоритет доцільніше використовувати, де є нестабільна електромережа, або в випадках, коли використовуються акумулятори з низьким ресурсом роботи, щось на зразок свинцево-кислотних акумуляторних батарей. Також ви маєте можливість використовувати усі три типи пріоритетів роботи впродовж дня за певним часовим проміжком. Наприклад, період з 8 по 12 використовується пріоритет SAP, далі в період з 12 по 18 використовується пріоритет СБУ, а вже в період з 18 по 8 використовується пріоритет USB. Інверторі можна запрограмувати пріоритети по заряду акумуляторної батареї. Наприклад, ви можете зробити так, що панелі будуть єдиним джерелом зарядки акумуляторної батареї, або першочергово буде використовуватися заряд від панелей, далі Якщо потужності панелей недостатньо, підключиться електромережа, або сонячні фотомодулі та електромережа будуть одночасно заряджати акумуляторні батареї. По всіх трьох пріоритетах є також підтримка роботи з таймінгами, тобто ви можете задати, щоб в той чи інший період часу, доби включався той чи інший пріоритет роботи. Наприклад, в періоди найвищої сонячної активності фотомодулі будуть слугувати єдиним джерелом зарядки акумуляторної батареї, а вже ближче до заходу допоміжним джерелом для зарядки акумулятора буде зовнішня електромережа. Круглова світлодіодна індикація відображає поточний стан роботи інвертора. Також ви можете у відповідності до своїх потреб запрограмувати свою кольорну гаму. Axioma ISMPPT 8000 BFB має вбудований BMS-порт для роботи з літієвими акумуляторними батареями. Детальний перелік акумуляторів, сумісних з даною моделлю, ви можете уточнити у наших фахівців компанії «Правильне електроживлення». Також інвертор працює зі свинцево-кислотними акумуляторами типу АГМ. Є також доступні користувацькі налаштування, в яких ви можете задати пороги заряду та розряду в межах від 42 по 62 вольта. Також присутня можливість запуску генератора по команді, використовуючи сухий контакт. З'явились три порти резервного живлення 12 вольта з сумарним струмом 8,4 А для живлення малопотужної низьковольтної техніки. Даний інвертор має вбудований Wi-Fi моніторинг, і якщо його підключити до інтернет-роутера, ви зможете віддалено спостерігати за роботою вашої станції, а також за потреби вносити ті чи інші коригування по роботі інвертора, використовуючи мобільний додаток WatchPower. Внизу інвертора розташована комунікаційна частина, де клемник AC Input – це подача вхідної змінної напруги, а клемник AC Output – це вихід змінної напруги. Єдиний нюанс, щоб вхідний та вихідний нуль у даного інвертора були роз'єднані, оскільки в інакшому випадку інвертор може працювати непередбачувано. Акумуляторні батареї підключаються з використанням болтового контакту на клемній колодці BAT, а сонячні фотомодулі підключаються напряму до конекторів МС4.
Щодо комплектності, інвертор постачається в наступній комплектації: коробка, безпосередньо в якій знаходиться інвертор, монтажний кронштейн, за допомогою якого інвертор кріпиться до стіни, книжечка з технічними характеристиками, інструкція користувача, CD-диск з програмним забезпеченням, завдяки якому можна підключитися через комп'ютер до інвертора, два конектори типу МС4, запобіжник по лінії акумуляторної батареї. Також у нас є кабелі для паралельної роботи інверторів, гермоводи для виведення кабелів від інвертора, а також кабель, завдяки якому підключається інвертор до компорта. Ну і відповідно сам інвертор.
Якщо плануєте придбати такий інвертор, чи побудувати автономну сонячну електростанцію, чи переобладнати мережеву сонячну електростанцію, звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення», наші фахівці запропонують вам найбільш оптимальні варіанти. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!